5 вересня. Двері школи. Праведний мій житиме вірою, а коли він відступить, то душа моя не матиме вподобання в ньому. Євреям, 10 розділ, вірш 38. Мій однокласник молодший за всіх учнів у моєму класі. Справа в тому, що, як виявилось, його день народження на 4 дні пізніше терміну, коли брали до першого класу. Коли його батьки прийшли до школи, то їм сказали, що потрібно почекати ще один рік. Батькам здавалося, що буде краще, коли їх син почне навчання з дітьми його віку, тому вони звернулись до керівництва школи з проханням зробити для них виняток. «Це неможливо», – відповів їм секретар. «Прошу вибачення, але це проти правил, і ми не робимо винятків. Вашій дитині доведеться почекати ще рік». Чоловік з жінкою сиділи в шкільному коридорі, зберігаючи спокій. Вони не грубіянили, не кричали, не намагалися сваритися. Вони знали, що потрібно сподіватися на Бога, тому дуже ввічливо сказали: «Добре, але нам би все ж хотілося поговорити з вашим керівництвом». Секретар направив їх до заступника директора школи. Батьки пояснили йому ситуацію, але й він відповів аналогічно. «Нам дуже б хотілося вам допомогти, але ми просто не можемо порушувати встановлені правила. Вам доведеться почекати до наступного року». «Добре», – відповів батько, – «але нам би хотілося поговорити з вашим керівником». Врешті їм вдалося зустрітися з директором школи. Його відповідь не відрізнялася від двох попередніх. «Правила є правила, пробачте, ми не можемо їх змінити. Вам доведеться почекати». Вони відповіли: «Добре, але нам би хотілося поспілкуватися з вашими керівниками». Директор відповів: «Я звітую безпосередньо перед управлінням освіти». Батьки відвідали керівника департаменту освіти і вкотре пояснили ситуацію. Уважно вислухавши, він не відмовив, але не сказав «ні». Просто вислухав батьків, після чого коротко відповів: «Я зв'яжуся з вами». А за місяць після цієї зустрічі їм зателефонував секретар школи і сказав: «За 15 років, що я тут працюю, ми ніколи раніше не робили винятків. Ми не знаємо чому, але вашому синові дозволили навчання в цьому році». А чи віриш ти, що Бог відкриває будь-які двері і може змінити будь-які обставини?